Тримайте з цього боку, це, щоб воно не впало. Тримайте на куті, отут, щоб воно не впало.
В Івано-Франківську відбулися спеціальні навчання з проведення аварійно-рятувальних робіт на транспортних засобах під час ДТП. Ці навчання проходили в рамках співпраці Івано-Франківської області з урядом провінції Альберта, Канада. Щоб українські рятувальники добре відпрацювали свої навички, іноземні інструктори підготували 8 різних сценаріїв ДТП.
Well, we've done many things.
Для початку ми пройшли деякі базові навички, для того, щоб перевірити, чи всім відомо, як вони виконуються.
We've done just basic skills, just to make sure everyone's refreshed on the latest skills, to some very complex and technical scenarios where we've had things like a car on its roof or a car on its side.
Також ми пройшли доволі просунуті варіанти навичок, зокрема роботу з автомобілем, який перевернувся на дах або повернувся на бік. І так само будемо переходити до важких транспортних засобів, які, до прикладу, могли наїхати на менший транспортний засіб.
And then eventually we'll get to bigger vehicles, big trucks, where they've crushed a small car, just trying to make sure that we
Участь у навчаннях взяли 24 рятувальники із 5 областей України, а саме Івано-Франківської, Тернопільської, Закарпатської, Чернівецької та Львівської.
Перший день був цікавий тим, що у нас даного інструменту там телескопічні підйомники у вигляді домкратів. У нас немає такого озброєння, нам було цікаво, як його використовувати в роботі. Інше дане обладнання гідравлічне у нас є на озброєнні, ми вміємо працювати, але в нас трошки відрізняються методи, ніж в канадців.
Однією із відмінностей у роботі канадських та українських надзвичайників, кажуть останні, є швидкість виконання усіх завдань.
Ми робимо все зовсім по-легшому. Ми робимо так, аби поменше роботи зробити і скоріше витягнути потерпілого з автомобіля. От вони стараються виконати все правильно по законам, по правилам, по правилам безпеки, по правилам техніки. Ми також виконуємо все по правилам безпеки, по правилам техніки безпеки, але ми шукаємо легший вихід з цієї ситуації, щоб поскоріше достати потерпілого з автомобіля. Закордонні друзі, вони дають дуже багато різного досвіду. Дуже багато різного досвіду. Так же само ми можемо їм свій досвід показати, свою роботу, як у нас працюють хлопці, як ми всі виконуємо свою роботу. І ці навчання, вони не тільки нас учать, так же само ми їх чогось і научимо з нашої сторони.
Актуальність цього навчання, кажуть в ДСНС, викликана великою кількістю дорожньо-транспортних пригод на Прикарпатті.
На території нашої області тільки в цьому році вже виникло більше 3000 дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло близько 70 людей. Тобто щоденно стаються дорожньо-транспортні пригоди і, відповідно, гинуть люди. Через що завдання рятувальників часто вчасно прибути до місця дорожньо-транспортної пригоди і Використовуючи сучасне обладнання, сучасні навики, сучасне вміння надати допомогу постраждалим для того, щоб врятувати життя людини.
Загалом, зазначають в ДСНС, багаторічний досвід міжнародних змагань є хорошим майданчиком для обміну практичними знаннями, а також налагодження міцної співпраці між рятувальними службами країн світу. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».